Сьогодні продовжуємо огляд його костюмів, і наступним я розберу цей чудовий шоколадний костюм для йоги та фітнесу від Massimo Dutti. Почнемо з того, що бренд Massimo Dutti не спеціалізується на спортивному одязі і колекція радше виключення, ніж база. Проте мені пощастило придбати і випробувати цей костюм. Йому понад два роки, я активно його ношу і використовую для зйомок відео для моїх курсів та відео на YouTube. Мені дуже подобається його колір, сам фасон і форма топ. Хоча ось тут він не ідеально лягає, і важливо знати, що топ не має додаткових чашечок. Є один нюанс із топом, і це найбільший недолік цього костюму. Це ось ця цупка резинка під грудьми. Вона дуже щільна, і це означає, що топ важко одягати і знімати, і потім він залишає такі сліди на тілі, що, як на мене, не дуже здорово. Якщо ви просунута йогиня і робите багато дихальних практик, то цей костюм може викликати сильний дискомфорт. Лосінки в цілому хороші, цупкі, але не надто, не просвічуються. Талія гарно завищена і не надто тисне на живіт. Єдине, знову ж, довжина. В мене дуже довгі ноги, і як в попередньому костюмі, довжину хотілося б на п'ять сантиметрів довшу. Займатися в костюмі зручно, переться також добре, тому моя оцінка чотири і п'ять з п'яти. Найбільший недолік – це надто тісна резинка на топі, не ідеальна посадка топу та довжина штанини. Але в цілому він дуже ефектно виглядає і колір дуже благородно шоколадний. Люблю його носити просто на вулиці як кежуал, в поєднанні з джинсовою сорочкою та кросівками. Виглядає дуже гарно. Не забудьте поставити сердечко і підписатися на мій канал. В наступному відео я розповім, який костюм отримав п'ять балів. Залишайтесь на зв'язку. Всім па!